Як доб... як добре, що тебе впустили з ти на вихідні з огородів і ловиш собі рибу. Всім привіт, мене звати Артем. І хто, якщо що, нічого не бачить. Я ловлю рибу, коротше. Дивлюся, чи ловлю я рибу, якщо. Ой, блін, промахнувся. Вот так, пім, так, все, я вот так от буду плавати. Ну, в общем, я хочу щось сказати. І сьогодні буде відео, я не знаю. Я відпочиваю собі, роблю просто, ну, дивлюся, нас з мешканцями впустили з війни вже добре. І ще мені мер сказав, що мені можна вже на вихідні піти, бо я вчора робив на вихідних. А вчора мене впустили, я робив на огородах, я ще, ви, я ще вчора три години був в шахті, я просто устроївся на роботу в шахті, я ще за городами поухажував, і сьогодні вихідний. Нарешті. Все, і я вже можу ловити рибу, але як? Нічого такого страшного. Ладно, ми підемо, от щось поробимо. Сьогодні вихідний день в мене на огородах, і я можу пограти. Коротше, не будемо розігравуватися. Я йду в себе додому, подивлюся, що тут у мене є. Я можу, можу щось зробити і викласти відео на новий канал, якщо хто не бачив. Так, ставимо, пограємо ще. Собі пограємо стрілялки. Ну, давай, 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 давай. Що, блін, а, програв. Яка то вже година, йду подивлюся. Скільки? Вже дві години пройшло, як я сижу вже в себе отут в хаті би. А на балконі нічого такого нема. Я граю вже дві години. Ну ладно, вже виключаємо комп. Виключаємо вже. Так. Виключити. Все, все. Вже виключити все. Я можу трошки піти і віддихнути. Я от можу ловити рибу, у мене ще є. Ну, що зробити? Ловимо чуть-чуть. Ловимо. Ну ладно, не будемо. Я ліпше прогуляюся. Я ліпше прогуляюся, щоб трошки посидіти в хаті. Так, трошки прогуляюсь. В общем, я вот іду.
Іду і думаю, а як я так зробив? Я зробив собі зробив новий дім, як я живу ще в алмазному дімі, а мер в тому дімі. Я зробив теж собі дім. Я жив в тому, хто не бачив моє відео першим, яке був на війні, і я живу в там. Але я вже не живу не там. Блін, мешканець дивиться, що я там живу, думаю, як сам себе говорю. Але я не сам себе говорю, я ще. Во, я ж от тут от вже можна сказати. А для чого? Вот я вже построїв собі новий дім, яким я там буду жити. Бо скільки мешканців вже не пише. Так, коротше, ну от що. В общем, дивіться, я отак от поухажував за огородами, е, але ви думаєте, Артем, так тут ж тут була, так тут був, е, ну, Tinemyikotic, так тут ж тут була, ну, кузня. Але кузні немає, вона мені не подобалася, там була. Я зробив замість неї огороди. Блін, мені ще завтра треба на ферму йти. А післязавтра мені треба йти добивати в шахті ізумруди. Але мені мер сказав, о, мер, мер, мер. Мер, а коли я маю шахту, типа, йти не післязавтра? Ку? Коли, типа, п'ятницю зранку, коли? шість п'ятдесят маєш бути вже в шахті. Добивати тебе буде годину, щоб добити е, п'ятдесят е, алмазів і стак е, ізумрудів в тебе є одна година. Якщо за одну годину не справишся, ти волишся. Добре, добре. Нічого собі він мені угрожає. Я маю робити, типа, з п'ятдесят алмазів і стак, е, і стак ізумрудів взяти. А як за годину? Він і, і каже, що мене уволить з роботи. Та ви все чули. Як я думав, шість п'ятдесят вже мати бути в шахті. Ну, прикидайте з того мера. От нормально. Ну, добре, що хоч мені от, тут, ну, добре, бо тут, тут участок продавався, хто не знав. Та тут участок продавався, я його взяв і, і зробив собі дім. Якщо що, він був розміром раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять було блоків до от сюди. Я зробив собі там участок. І отакий от, нормально, я вже можу навіть рибки пла- плавати, якщо можу вже. Рибки отак от можу ловити вже там. Напускав рибок, можу половити, пожарити їх, в мене ще є нотні блоки, можу так от пограти.
Нормально, нормально. Я не вмію грати на одних блоках, але я, і я сам думаю, що я їх взяв. Ну, якось отакий от у нас в мене відпочинок м, в мешканці, з мешканцями. Мешканці мають прийти на війну в двадцять другого числа, а я ніколи. Прикиньте! Ну, і я зна поняв. В шахту, типа, прийти зранку в п'ятницю, а четвер мені треба зробити огороди, знаєш які? Блін, а чо мені ті пшенички? Іду я їх поставлю до себе додому. Ну, от прикиньте, і отак от у нас відпочинок вже в, е, в тому. У нас вже відпочинок, і я вже можу відпочити цілий день. Але мешканці двадцять другого числа мають бути вже на війні. <laughs> Вони будуть воювати, а я буду відпочивати. <laughs> Прикольно. Але мені завтра робити треба, типу, грядки. Оці от треба зробити, оці от, оці от. Ну, коротше, оцю от грядку мені треба зробити завтра. Оцю от треба грядку зробити завтра. Оцю от треба робити з- грядку, бляха. Е, Взялася пшеничка. Оцю от треба грядку зробити. І дивіться, ще яку треба зробити грядку. І ще е, ну, треба зробити грядку от пів оцей от. А оцю от сторону, ну, в оці от, коротше. Чотири грядки, в оцю от. Вот так от я казу можете перемотати і подивитися. Ну, так от якось ми відпочиваємо, може, завтра на рибалку піти, половлю після огородів, піду по, по, половлю е, на рибалці, ну, там половлю риби, там багато риби, якщо що. І все, якось так, вже мешканці ходять по домам, якось отак. О, мешканці, мешканець, а що ти торгуєш? За три стака, ну, за три стака можу дасти тобі. За три стака можу тобі дасти. Ну, можу дасти тобі. За три стака можу тобі дати два квіточки. Ні-ні-ні-ні-ні, два стака в мене немає. Я ліпше зароблю сам собі на огородах. Мені, мені вже в суботу має прийти. Мені вже в суботу має вже прийти. м, Мене вже має в суботу прийти зарплата п'ять стаків ізумрудів. Ну, якось так. Ну, добре, друзі, я вже йду спати, вже тут темно. Я йду спати ліпше, вже якось день такий от прийшов. Як вам сподобався це відео. Ми відпочиваємо з мешканцями. Мешканці двадцять другого йдуть, і че, ну, двадцять другого, двадцять другого, як то, двадцять другого травня вони йдуть вже на війну, а я буду відпочивати. Я вже нікуди не піду. Вже більше нікуди. І, в общем, отак от якось. Добре, друзі, я вже буду лягати спати. Як вам сподобалося це відео, поставлю пшеничку.
Все, друзі, сподобалось відео. Я вже маю завтра йти на грядки в шість шість п'ятдесят. Ну добре, друзі, я йду відпочину, вже нічка на дворі, завтра не висплюся. Мені завтра треба просто йти на грядки. Добре, друзі, всім пока. Я. Ай.